Всім привіт. Бачите, не бритий, не голений. <laughs> Хочу звернутися. Вельми шановний пане президенте, вельми шановні наші депутати. Підкажіть, будь ласка, коли ви вже нажретеся? Бо собі підвищуєте все. Ви ніколи не думали про пенсію в 2,5 тисячі, ні? Із комуналкою в 3, в 4, особливо взимку. Ви не думали, що, бачите, у мене мало того, коли був військовим, у мене часу не було не бритись, не стригтись, а в мене його і зараз нема. Бо я, незважаючи на те, що інвалід, пашу як конь, для того, щоб прогодувати свою родину, заплатити комуналку. Так от питання, коли ж ви вже нажретеся? Якось так. Може, дасте відповідь?